Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин шістнадцятого липня. Ситуація зі світлом стабільно непроста. В енергосистемі досі є значний дефіцит потужності. Відтак діють графіки відключень світла із застосуванням одразу чотирьох черг. Тож ми маємо ощадливо споживати електрику, навіть коли вона є. Далі на тридцять третьому телеканалі дивіться про головні події вівторка в області. Щопонеділкова допомога силам оборони.
Сьогодні ми передаємо знову ж таки квадрокоптери, це D J I Mavic три T Thermal з тепловізором. Сьогодні ми їх передаємо десять штук, передаємо різним підрозділам Сил оборони. Придбання бюджетне, загальна вартість понад один мільйон шістсот тисяч гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків за те, що сумлінно наповнюєте дохідну частину. І як наслідок ми маємо можливість купувати такі бандеропташечки і допомагати нашим силам оборони. Додам, що фактично з початку року ми вже майже триста двадцять подібних квадрокоптерів передали. Це квадрокоптер D J I Mavic три T Thermal, це квадрокоптер D J I Matrice тридцять T Thermal і Evo чотири Pro Max теж обов'язково Thermal. Ну і за рахунок роботи нашої грантової програми ми вже е, маємо можливість передавати великі квадрокоптери е, власного, по суті, місцевого виробництва, і не тільки квадро, а й в тому числі гексакоптери. Продовжуємо далі активно збирати еф пі ві-дрони і купувати еф пі ві-дрони. З цього, з початку цього року вже понад три тисячі вісімсот штук. Ну і засоби РЕБ теж ми обов'язково щотижня фактично передаємо, вже понад вісімдесят засобів РЕБ ми передали для різних підрозділів Сил оборони. Цього тижня будемо передавати ще і еф пі ві, і квадрокоптери, і засоби РЕБ, і все те, що купуємо за бюджетні кошти. Паралельно виділяємо кошти на військові частини, інші підрозділи Сил оборони, і вони за кошти міського бюджету теж купують собі додаткове обладнання. Тож працюємо далі.
Волонтерська діяльність театралів у колективі Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок Дивень» сплели чергову партію маскувальних сіток для бійців.
Наш театр з перших днів повномасштабного вторгнення займається волонтерською діяльністю. І цю роботу ми не припиняємо. Ми завжди співпрацюємо із різними волонтерськими організаціями і за можливості намагаємося відгукнутися на усі волонтерські ініціативи. Останнім часом дуже плідно співпрацюємо із благодійним фондом «Бонум». І от, власне, днями передали для наших захисників чергову партію маскувальних сіток. До виготовлення цих сіток долучився увесь колектив театру, хтось допомагав грошима, хтось власноруч і виготовляв ці сітки. Але окрім сіток ми завжди передаємо Для військових також і консервацію, і різні смаколики, і гігієнічні засоби, і аптечки. Ми збираємо мед і горішки для приготування енергетичних батончиків. Загалом намагаємося зібрати і знайти все, про що просять нас військові. Розуміємо, що люди втомилися, але ми не маємо права опускати руки, тому що ми працюємо і живемо завдяки нашим захисникам.
Останній день на оновлення даних. До шістнадцятого липня включно усі військовозобов'язані громадяни мають поновити свої дані через додаток «Резерв Плюс» у Т Ц К та С П або ЦНАП. Що чекає чоловіків після цієї дати, чи штрафуватимуть тих, хто не оновив інформацію, та чи потрібно буде проходити В Л К, розповіли у Міноборони.
Громадяни, які не оновили свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачено розмір таких, е, такої відповідальності. На сьогодні вона становить від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. На наш погляд, дійсно достатньо було часу для оновлення своїх військово-облікових даних, і Міністерство оборони не ініціює внесення змін до законодавства України щодо продовження терміну цього оновлення. Законом України та іншими нормативно-правовими актами не передбачена автома-, процедура автоматичного накладання штрафів. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладання штрафів за виявлені адміністративні правопорушення протягом трьох місяців від е, моменту виявлення цього правопорушення до одного року з моменту його вчинення.
Після сімнадцятого липня за неоновлення даних штрафуватимуть працівники терцентрів комплектування. Вони ж здійснюватимуть оповіщення щодо штрафів. Ба більше, кожен, хто оновив дані вчасно, має також пройти військово-лікарську комісію. Якщо ж цього не зробив, також чекай штраф.
До закладів освіти у вересні в Хмельницькій громаді навчальний рік розпочнеться з другого дня осені.
Попередньо ми розпочинаємо освітній процес першого вересня, так як прописано в законі про повну загальну середню освіту. Відповідно, минулого року регулювалися початок і завершення навчального року постановою Кабінету міністрів, оскільки були внесені зміни в умовах воєнного стану. Цьогоріч ще ми не отримали постанову Кабінету міністрів, хоча деякі громади розглядають варіанти раніше розпочинати навчальний рік, але на законодавчому рівні ми не маємо можливості юридично правильно розпочати навчальний рік трішечки раніше. У нас йде відпускна кампанія працівників закладів освіти, тривалість п'ятдесят шість днів, тобто люди взяли вже відпустку, спланували. Також у нас в літній період йде активна підготовка закладів до нового навчального року. Це поточні ремонти капітальні Будівництво укриттів. Також в нас зараз функціонують чергові садочки, тобто у нас теж немає можливості, коли працює черговий садочок, максимально його готувати до початку навчального року. Ну і відповідно ми чекаємо юридичні законодавчі підстави для того, щоб конкретно знати, буде початок першого вересня, чи буде все-таки початок раніше, чи буде початок пізніше.
Канікули у школярів теж будуть, попередньо без змін їх початку та завершення. Загалом же освітній процес триватиме тридцять п'ять навчальних тижнів.
Орієнтовно в нас осінні канікули – це останній тиждень жовтня, далі в нас будуть зимові канікули, це останній тиждень грудня і перший тиждень січня. Ну і також у нас будуть весняні канікули, це останній тиждень березня. Ну і літні канікули будуть вже розпочинатися по завершенню навчального року. Розуміємо, що опалювальний сезон, взагалі зимовий період може бути важкий для нашої країни, оскільки ми в двадцять другому році мали вже досвід повного локдауну, да, тобто частково теж мали відключення. І ми в двадцять другому році мали шестиденний навчальний тиждень. Можливо, ми теж цього року, дивлячись, які будуть, знову ж таки, рекомендації від міністерства, можливо, будемо розглядати теж шестиденний навчальний тиждень для того, щоб швидше завершити перший семестр, для того, щоб не було тих ризиків або тих моментів, для того, щоб опалювальний період пройшов краще для нашої громади.
Повернення до безготівкового розрахунку в тролейбусах. Думки людей щодо зручності розходяться, втім більшість задоволена.
Вчора дитина їхала, все, виходь, а вже було темно. Зручно нам, у нас є проїзний завжди.
Передавати за проїзд водію уже не треба. Це зручно як для самого кермувальника, так і для пасажирів.
Повний перехід на безготівкову оплату проїзду відбувся ще, ще першого липня дві тисячі двадцять першого року. Однак із початком повномасштабного вторгнення у зв'язку із великою плинністю вимушених переселенців було прийнято рішення про відновлення часткове готівкової форми оплати. Однак вчора, відповідно до рішення виконавчого комітету Хмельницької міської ради, ми повернулися до повної безготівкової оплати проїзду та перевезенню багажу в електротранспорті.
Відтепер розрахунок виключно за допомогою автоматизованої системи обліку оплати проїзду, ба більше, вартість самої поїздки залежить від типу розрахунку.
Електронний квиток або транспортна карта, е, вартість шість гривень, також, е, згенерований ку ар-код із додатка CityCard, також шість гривень. Ну і, звісно, банківська карта і все, що з нею пов'язано. Тобто платіжні системи Google Pay та Apple Pay. Вартість сім гривень.
Потурбувалися й про зручності придбання та поповнення сіті-карт. Це можна зробити у доступних місцях, адже в місті створили розгалужену мережу терміналів. Також працює основний офіс по вулиці Соборна, сімдесят один.
Електронні квитки ви можете придбати у будь-якій точці, де встановлений термінал для продажу та поповнення CityCard.
Наразі, наразі сьогодні у місті їх встановлено вже шістнадцять одиниць і продовжується розширення мережі.
Проїхати зайцем не вийде, на лінії працює контроль. За безквитковий проїзд пасажира чи провезення без квитка дитини віком від семи до шістнадцяти років у міському транспорті світить штраф в двадцятикратному розмірі від вартості проїзду. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Застрягли в ліфті. У Хмельницькому сім'я з малою дитиною опинилася у пастці. Вони не могли самотужки вибратись із ліфта, тож почали кричати про допомогу. Небайдужі мешканці викликали поліцію. Патрульні прочинили двері ліфта і звільнили із пастки хлопчика. А за кілька хвилин визволили й батьків немовляти. Малюка оглянули медики. Загрози його здоров'ю немає.
Чекай, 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 чекай. Чекай, відійди, відійди. Забирай. Макс, забирай дитину. Дитину забирай. Ходи, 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 ходи. Нижче, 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 нижче. Оп. Ходи, маленький. Забирай дитину. Ходи, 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 ходи.
Ходи, Машка, до мене. Давайте водичку сюди. Ходи, маленький, ходи, маленьке зайченятко. Зараз мама прийде.
Пожежа в гаражі. Вночі п'ятнадцятого липня в селі Олешин спалахнув вогонь на одному із господарств. Зайнявся гараж, а в ньому й автомобіль «Рено Кенго». На місце події викликали рятувальників. Вони загасили вогонь, проте під час розвідки виявили тіло п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Пожежа виникла через коротке замикання електромережі. Погода на сімнадцяте липня. На Хмельниччині переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Такі погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах. Втім, спека спаде, синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі опадів не передбачається, а от вдень місцями пройде невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в області коливатиметься від дев'ятнадцяти двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс вночі до тридцяти одного — тридцяти шести градусів вдень. У Хмельницькому стовпчики термометра піднімуться до плюс двадцять, плюс двадцять два градуси вночі та плюс тридцять два, плюс тридцять чотири градуси вдень.
Такими були новини вівторка. Допомагаємо один одному, адже тільки разом зможемо пережити ці важкі часи. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.